Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Багато оновлень відбулося з моменту останнього відеоролика. Як ми можемо побачити, команда плотно працює над своєю тапалкою. Є багато оновлень, про які в цьому відеоролику ми поговоримо, але зразу скажу, що вони це роблять не в найкращу сторону нам. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У двох минулих відеороликах я розповідав, що найбільшу ставку ми не робимо на ончейн, але наголошую, про ончейн ми не повинні забувати. Найбільшу ставку ми робимо саме на тапалку. Можливо, це зараз буде максимально тупо звучати, але це Layer 2 і більшість відсотків людей що роблять? Правильно, роблять об'єми, роблять транзакції, роблять різні свапи, відкуповують різні непотрібні нефтішки, ну і свапають різні обгортки на офіційному мості, бо надіються, що за це будуть роздавати дроп. Як я вже сказав про ончейн, ми з командою не забуваємо, але найбільшу увагу ми не приділяємо ончейну, тобто свапи, об'єми, відкупляємо NFT-шки по 2-3 долара, ну і так далі. Ми більше уваги приділяємо тапалці. І хто буде правий, покаже лише час. Розпочнемо ми з найцікавішого, це те, що декілька тижнів тому команда додала нові функції для китів, особисто я вважаю, не для лоу-банків. Ми можемо додатково отримувати плюс пасивний дохід. Бачимо, що виконали одне завдання, отримали плюс 10 до пасивного доходу. Виконали друге завдання, отримали вже плюс 10, це вже в результаті 20% до пасивного доходу. Ну і так далі. 30%, 40%, 50%, ну і так далі. Припустимо, якщо ви фармили в годину 100 трави, якщо ви виконали всі завдання, припустимо, маєте 50%, то вже будете отримувати не 100 трави, а 150 трави. Одним словом, дійсно, це крута фіча, але для кого? Правильно, не для нас, а для китів, тому що ми багато ліквідності тут заносити не будемо, та й тримати на гаманці також не тримаємо, тому що тримати на один гаманець там по 1000 чи по 2 чи по 5 тисяч доларів на один аккаунт — це дійсно багато. Тому смислу виконувати ці, по суті, проекти, щоб отримати пасивну траву, ну, особисто я вважаю, і ми цього з командою не робимо. Бачимо, що є Lifinity, перший проект, щоб забрати 10% до пасивної трави, нам потрібно зробити на цьому дексі 10 тисяч торгового об'єму. Чесно, це дійсно багато і на комісію вам достатньо добре піде.
Но з найголовнішого, що хтось скаже, блін, а що якщо це буде критерієм? Припустимо, от тапалка нам підказувала, що нам потрібно зробити 10 тисяч доларів на цьому дексі, і ми отримуємо ще якісь критерії. Не видумуйте собі якихось невідомих критеріїв, по суті, яких не буде. Це просто зроблено для тапалки, що, припустимо, кити собі спокійно вифармлювали ще більше трави. Більше тут я нічого не бачу. Є наступний проект. Також ми отримуємо плюс 10% до трави. Тут нам потрібно просто нафармити 20 тисяч поінтів. Переходимо на цей проект, і з одного боку можна сказати, що це якась ігрова площадка, але ні. Тут ми також купляємо, продаємо різні токени, припустимо, нажимаємо на цей токен, далі бачимо є buy, sell, купляємо, продаємо, стараємося якось торгувати. Чесно, я не вникав в цю площадку, мені ця площадка не цікава, можливо, тут і небагато ліквідності є, тому якщо щось будете робити, реально будьте обережні. Тут є лідерборд, тут можете, я думаю, відстежувати свою статистику, скільки у вас поінтів. Щоб отримати плюс 10%, вам потрібно набрати 20 тисяч поінтів. Їдемо далі. Є стейк. Це, по суті, казік, ставки, тому я сюди лізти не рекомендую. Одним словом, я думаю, що ми познайомилися, що таке 10%. Якщо у вас є депозит, виконуйте, є сенс. Якщо ви не холдер, багато ліквідності в екосистемі Eclipse, то смислу витрачати гроші на різні комісії і так далі, я думаю, що немає. Ну, є ще проект, який не потребує, припустимо, об'єму. Ми отримуємо, бачимо, тап. Те, що я говорив, один тап, ми тапаємо зараз, отримуємо одну траву. Якщо ми виконаємо це завдання від Blips, ми будемо отримати за один тап дві трави. По суті, тут вкладення аж сильно не потребуються, тільки для сплати комісії. Нам потрібно відправити 5 відеороликів на різні гаманці. Не на один той самий, а на різні. Заходимо в скан Eclipse, копіюємо 5 гаманців і 5 разів відправляємо якесь повідомлення на гаманець, відео. І за це ми отримуємо плюс тап. У нас на аккаунті є там 100 тисяч трави, можливо, для когось це багато, для когось це дуже мало. Якщо ми зайдемо в лідерборд, то можемо побачити, що тут є багато людей, які дійсно вифармили там по 14 мільйонів трави, по 10, по 8, по 7. Це дійсно багато. Можна зразу сказати, що ці люди не фармлять, а просто закинули там півмільйона доларів в Eclipse і просто вифармлюють пасивно. Тут є вкладочка Boost, забрали ще Boost і вифармлюють траву. Но ми не мільйонери, тому ми фармимо вручну. І на рахунок пасивного фарму трави. Як ми можемо замітити, в годину ми не отримуємо нуль. Як я сказав в минулих двох відеороликах, ліквідність в проєкті дійсно буде відігравати велику роль, більше, ніж об'єм і транзакції. Тому є смисл похолдити. І за холд, іменно на гаманці ліквідності, не в стейкінгу, а іменно за холд на гаманці, ми отримуємо додаткову траву. Ми можемо отримати, якщо ми в гаманці Тримаємо ТТХ, ефір, Solana, Celestia, USDT, USDC. Коротше, є багато цих токенів, які ми можемо холдити і за це отримувати додаткову пасивну траву. Тому, якщо ви не холдите в Eclipse ліквідність просто на гаманці, ми рекомендуємо тримати. Але, звісно, що вибір лише за вами. Якщо ви не вірите, що Eclipse буде роздавати за холд, у кого якщо щось є на балансі, а просто за об'єм і за свапи, можете просто робити об'єм і свапи, і ліквідність на гаманці не тримати. Але ми, в свою чергу, тримаємо більше ліквідності, стараємося менше свапати, менше робити об'ємів, тому що націлюємося іменно на тапалку та на холд ліквідності. І як би ми зараз не спорили, але команда найбільше уваги зараз зосереджує на тапалці. Тобто вони зараз додають різні бусти, різні поінти, додаткові тапи і так далі. Тобто команда зараз дійсно в більшості білдить тапалку. Для чого ця тапалка зроблена? Просто так? Сумніваюся, якщо тапалка була розроблена просто так, чому вони сюди стільки уваги приділяють? Є два варіанти, як ми можемо фармити траву. Це активно, тобто тапати самому, чи софтом, чи клікером. І другий варіант – це залити ліквідність. Тисячу, дві, 5 тисяч доларів. Чим більше ви ліквідності залиєте, тим в годину ви будете отримувати пасивну траву. І з одного боку нам з китами важко конкурувати, тому що у них є фінанси, які вони можуть залити на аккаунт і тим самим вифармлювати траву. Тобто їм не потрібно тапати. Вони просто занесли умовно 10, 20 там, чи 50 тисяч доларів. І тим самим в годину вони вифармлюють певну кількість трави. І за холд бабок в цій мережі також достатньо дають трави. Тому нам важко скласти їм конкуренцію, але ми в цьому проєкті і в цій тапалці, по суті, з першого дня. Ми вже натапали достатньо трави. Команда пообіцяла, що довго з тапалкою вони затягувати не будуть. Це означає, що ми з першого дня вже нормально вифармили трави, а вони лише нещодавно зайшли і вже починають фармити. Тому, можливо, хто з першого дня і хто нафармив достатньо цієї трави, скласти конкуренцію китам ми зможемо і тим самим відкусити, хоча невеликий кусок, але мінімальний кусок пирога з дропу так точно зможемо. Нам залишається тапати та надіятися, що команда не буде продовжувати життя цієї тапалки. Хоча вони сказали, що з тапалкою вони затягувати не будуть. Тому надіємося, що тапалці залишилося жити лічені місяці. Тобто вони не будуть продовжувати ще щось там білдити і продовжувати життя тапалки, тому що складати конкуренцію китам ми вже не зможемо. І тим самим Кити, які занесли по 5, 10, 20 чи 50 тисяч доларів на один аккаунт, вони так точно зможуть вифармити більше трави, ніж ми, просто тапаючи. Можливо, для когось це буде дійсно здаватися редфлагом, аля вони випустили пасивний фарм трави, тим самим для китів, щоб кити вифармлювали. Але red flag буде тоді, якщо вони будуть затягувати з тапалкою, тобто вони будуть продовжувати життя тапалки. Вони самі обіцяли і говорили, писали в Твіттері, що вони з тапалкою затягувати не будуть, аля ця тапалка довго жити не буде. Тому, якщо вони затягнуть з цією тапалкою, будуть продовжувати її білдити, робити оновлення і так далі, закликати далі тапати, то це вже буде так точно red flag. Так, на рахунок родмапу, який випустив сам Eclipse 29 січня. Як ми можемо замітити, є три фази. Перша фаза 1-6 місяців, далі 6-12 місяців і 12 плюс місяців, тобто три фази. Зразу пішов нереальний лютий хейт, те, що аля все, коли буде токен, невідомо, вони там щось планують, мутять і так далі. Ні. CEO на AMA сесії просто прямо сказав, що з виходом токена вони затягувати не будуть, і токен буде в 2025 році. Все дуже просто, не потрібно собі нічого нового придумувати. В першій фазі тут ще чітко зазначено про децентралізацію. Скоріше всього, що, можливо, вже десь скоро і у них вже є в планах TGE токена. Одним словом, на даний момент немає чого панікувати. Продовжуємо працювати та очікуємо на вихід токена. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!